Друзі, сьогоднішнє відео про дуже популярний кросовер Hyundai Tucson. Свого часу він наробив дуже багато галасу. Зараз ми привезли третю генерацію Hyundai Tucson в кузові TL, але мова піде не тільки про вигідну покупку з США і цей автомобіль конкретно, який ми купили на аукціоні Copart, а мова піде ще і про експлуатаційні витрати.
Мотор 2 літра, атмосферний на 150 кінських сил і шестиступенева автоматична коробка тут стоїть. Це, в принципі, найкращий варіант для Hyundai Tucson на сьогоднішній день, тому що можна і газ підкинути на цей мотор, і він вихажує досить довго, і ніяких турбін тут немає. В принципі, і не такий витратоємкий, як 2,4 літри, тому що 2,4 літра він, звичайно, трохи бодріший, але для переднього приводу, машина на передньому приводі не бодро вона буде їхати, але цього мотора на цю коробку вистачає з головою. Тому я думаю, що це оптимальний варіант, тим більше, що ми підбирали для людини, яка не буде їздити швидко, а буде їздити, скажімо так, і для неї їздити головне, щоб воно поменше ламалось, ця машина, і поменше витрат було по цьому автомобілю. До речі, масло на цю машину заливається 5В20. Ось бензин, тут немає на бачку ніяких поміток, але бензин сюди можна і 92-й, і 95-й заливати, але краще, звичайно, 95-й, якщо вам дозволяє ваш бюджет. <clears throat> Ось таку машину ми маємо.